Відродження українського флоту має бути загальнонаціональною метою, заявили члени правління Фонду відродження українського флоту на прес-конференції, що відбулась двадцять третього листопада у Севастополі. Цього дня на зустрічі зі ЗМІ вони повідомили, що робота фонду триває, а у найближчий день флоту громадяни України побачать новий український катер на морських хвилях.
Фактично вперше в історії незалежної України в листопаді дві тисячі одинадцятого року була розроблена державна програма будівництва корветів з бюджетом шістнадцять цілих дві десятих мільярди гривень. Задача Фонду відродження українського флоту – сприяти тому, щоб будівництво корветів відбувалось безперервно, бо кожна зупинка нестиме певні негативні технічні наслідки. Крім того, фонд контролює надходження і використання коштів, необхідних для будівництва. Треба зазначити, що пересічні громадяни і навіть пенсіонери і ветерани переймаються проблемами відродження вітчизняного флоту і роблять свої внески у фонд. Це і є справжній патріотизм, впевнені члени правління Фонду відродження українського флоту.
Богатые люди поняли, что флот Украине нужен. Почему нужен? Надо не забывать, что сорок шесть процентов бюджета Украины зависит от морской торговли. Для того, чтобы перекрыть, об-, обезопасить морскую торговлю, нам необходимо или четыре корвета, или фрегат «Сагайдачный» плюс два малых корвета, и надо еще д-, построить два больших корвета. Вот это мы закрываем на сто процентов проблему по Средиземному морю.
Сейчас идет разработка, активная разработка шельфа, шельфовых месторождений газа, да?
Да.
Вот. Ставятся вышки. Это налагает на военно-морские силы Украины, например, дополнительные обязательства по охране морской экономической зоны. Вот. А тут не надо быть большим стратегом для того, чтобы понять, что в вопросах морской обороны у нас, к сожалению, я бы избежал слова провал, конечно, нет, но далеко морская оборона не отвечает интересам государства.
На прес-конференції виконавчий директор благодійної організації «Фонд відродження українського флоту» Вадим Махно зазначив, ми отримали від Радянського Союзу великий подарунок – це покоління молоді, яке не знало війни. Щоб так тривало і надалі, треба відновлювати військову міць держави. Загальнонаціональною ідеєю має стати забезпечення миру у нашому нестабільному світі.
Три года назад мы занимали двадцать первое место в мире по совокупному мощи вооруженных сил. Сейчас занимаем десятое место. За эти три года мы отремонтировали четверть авиации боевой. Мы модерни-, начали модернизировать всерьез сухопутные войска, войска противовоздушной обороны. У нас, э, почти половина, э, от, от, глубокая модернизация и капитальный ремонт. Мы сейчас опять восстановили вот авиационную составляющую, сейчас переходим к военно-морской, потому что авиация — это защита государства, грубо говоря, а флот — это международная торговля. Это намного Ну, намного даже важнее, важнее, чем защита, это бюджет, половина бюджета зависит от морской торговли. Вот как хотите, так и, и понимаете. Будет флот, будет энергетическая независимость Украины, будет наполнение бюджета, не будет флота. Но мы пришли к тому времени, что нам, нам уже не дает никто скидку на то, что мы молодая держава. двадцать один год – это целое поколение.
Отже, чекатимемо, що незабаром перший український корвет стане на морські хвилі. А поки робота фонду триває. Справжні патріоти в Україні є, і це вселяє надію, що перспективи в державного флоту теж є.